Український кінопрокат – це в дуже-дуже рідких е, випадках мова про бізнес. Українці не були б українцями, якщо всередині кожного такої спільноти не знаходились б дуже активні люди, да, які якраз і мають цю здатність helicopter vision, да, побачити ситуацію.
Всього рік, два, а як в випадку з Кримом, з Донецьком, з Луганськом, ти вже зараз просто розумієш, коли там е, почали от прям звідти вже конкретні якісь історії приносити, мені страшно, мені всього там тридцять, а там дитина вже в якомусь другому, третьому класі, вона вже не знає про Україну якоїсь об'єктивної інформації, в принципі, в неї це якісь там уявні, і ти вже, скоріш за все, тобі, щоб це змінити, ну, я не знаю, що це має бути.
І потім після передачі я якраз повертався додому, і продюсер мені подзвонив, каже: слухай, це потрібно створити кіно. І я перше, що сказав, сказав, ти з глузду з'їхала. Як?